Друзі, сьогодні наша родина на Рівненщині більша, ніж до двадцять четвертого лютого. Разом з жителями Чернігівщини, Харківщини, Херсонщини, які вже стали рівнянами, ми відзначаємо велике свято – Воскресіння Христове. Ми разом вже більше року долаємо темні часи, але ми боремось за світлу ідею. У Великдень, свято, яке символізує велику перемогу життя над смертю, кожен з нас, як і рік тому, просить у Господа одного – перемоги. Давайте разом промовимо слова молитви. Боже великий, єдиний, нам Україну храни. Давайте разом попросимо у Бога захистити тих, хто захищає нас, зміцнити волю тих, хто допомагає їм, зберегти всіх, хто береже Україну. Друзі, миру вам, тепла, душевного спокою, надії та непохитності. Якнайшвидшої перемоги нам усім, перемоги світла, добра, справедливості. Усього того, що символізує свято Господнього Воскресіння. І з Великоднем. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!